Чергова маніпуляція націлена на школярів із присмаком російського ІПСО. Інформація висвітлена у сюжеті ніщо більше, як чергова спроба залякування українців росіянами. Тож просимо не сприймати викладені факти як загрозу, адже усе це справа рук російських спецслужб, які мають на меті дестабілізувати ситуацію в українських регіонах. Нещодавно у месенджері Telegram з'явилася дивна спільнота, у якій буцімто школяр з Луцька, незадоволений життям, описує намір вчинити у місцевих школах терористичний акт. Автор заявляє, що націлений прийти до навчального закладу зі зброєю та стріляти в однолітків. Що цікаво, таких телеграм-каналів у мережі з'явилося одразу декілька. Спершу вони були у загальному доступі, а згодом стали приватними. Що це таке? Чому тут спостерігається інформаційно-психологічна операція, знана як ІПСО, та як бути обережними і вберегти дітей від їх впливу, ми розповімо далі. Так, почнемо з того, що перша така спільнота з'явилася у мережі ще восени. Тоді у повідомленнях автор заявляв, що планує масштабний терористичний акт у школах Луцька і, так би мовити, датою Ікс називав день у листопаді 2023 року.
Я хочу стати першим, хто зробить повномасштабний терористичний акт на території України. Я буду луцьким стрілком. Я хочу вчинити терористичний акт у своїй школі. Я дуже сильно втомився від ненависті однокласників по відношенню до мене. Радості в житті в мене давно вже немає. Я втратив його сенс. Мені просто немає чого жити. Після закінчення теракту, який буде зовсім скоро, я застрелюсь. Це буде кращим варіантом, ніж сидіти у в'язниці все життя. Мої однокласники, знайте, ви помрете в першу чергу.
Тоді у листопаді, звісно, нічого не трапилося, а цей канал швиденько заблокували правоохоронці. Втім, вже в січні 2024 року з'явився ще один. Вже у цьому каналі автор дописів у своїх повідомленнях розповідає, що йому нібито 15 років. Стверджує, що буцімто має план дій, як вчинити терористичний акт, та публікує фото нібито батьківської зброї, яку хоче використати. Також у мережі з'явилося і повідомлення, яке буцімто автор дописів надіслав на пошту Луцької школи. Що цікаво, і новостворений, і той, про який ми розповідали раніше канали, велися російською мовою. Дуже подібне і написання самих дописів, а також деякі тези, як от єдиний варіант після вчиненого покінчити з життям, або ж заклики приєднуватися до вчинення злочину. Схоже, у цих каналів один і той самий засновник. Тільки от кому вигідне пропагування насилля у луцьких школах і ледве не підбурювання школярів до подібних шокуючих злочинів?
І так, дані телеграм-спільноти – це інформаційно-психологічна операція, працювали над якою найімовірніше російські спеціалісти. Як ми вже наголошували, повідомлення у каналі усі написані мовою агресора, російською, більше того, грамотною російською, що викликає сумніви, що за цим усім стоїть реальний підліток з Луцька. Ще один цікавий момент – це те, що автор повідомлень згадує такого собі Рослякова. І цитуємо: «Хоче побити його рекорд по кількості вбитих». Тільки от інцидент, про який йдеться, трапився на території окупованого Росією Криму. У 2018 році там, у місцевому коледжі, 18-річний студент Росляков вчинив масове вбивство. Тож це не менш дивує, що у приклад так званий підліток з Луцька ставить нікого іншого, як юного неадеквата з окупованого міста. Загалом дана практика інформаційно-психологічних операцій з початком повномасштабного вторгнення російських окупантів стала досить поширена. Автори таких ІПСО націлені поширити дезінформацію, пропаганду або ж вчинити диверсію у тилу чи навіть кібератаку. Дана ситуація з подібними телеграм-каналами ще одне цьому підтвердження. Такі ІПСО націлені на дітей, тож важливо, аби вони не стали жертвами подібних маніпуляцій.
Це, власне, явище потребує, на мою думку, такого достатньо системного підходу. Батьки повинні проаналізувати свої стосунки з дітьми. Якщо в сім'ї є ось це відчуття безпеки, якщо є відчуття того, що я приналежний до цієї групи, що я потрібен, мене чують, мене бачать, зі мною розділяють мої почуття і емоції, то, як правило, ці діти, мабуть, пройдуть мимо. Вони можуть знати про ці повідомлення, можуть чути про ці інформаційні атаки, але таких дітей буде важче зачепити, таких дітей буде важко втягнути в цю переписку. Ми розуміємо, що до цих телеграм-каналів все ж таки, мабуть, більш будуть залученими, такі старші підлітки. І, звичайно, ми повинні розуміти, що багато залежить тут від того, наскільки дитина бачить причинно-наслідкові зв'язки. Ми маємо говорити з дітьми. Я б радила батькам натомість описати, як ви почуваєтеся через те, що інший робить чи говорить. Тобто мова піде про вас, і вислухати це стане набагато легше.
А тим часом над викриттям тих, хто стоїть за такими телеграм-каналами, активно працює кіберполіція. Телеканал «Конкурент ТІВІ» звернувся за коментарем до Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Тож вже невдовзі будемо мати більше інформації з приводу телеграм-каналів, які пропагували насилля та вбивство у луцьких школах. А поки спеціалісти роблять свою роботу, батькам та вчителям варто пильніше слідкувати за дітьми.